Привіт. Я от щойно в'їхав в Німеччину, якраз щойно пересікнув кордон. Вот. Не особливо є час, завжди щось так останнім часом, мало часу є, щоб щось записувати. Ну от, і коротше, останнє я їздив у Латвію, в Ригу. Там зима взагалі. Зараз в мене 9 ранку в Німеччині. Я в районі десь Франкфурта на Одені, це я їду в сторону Берліна. Тут зараз 6 градусів, 9 ранку. А в Латвії то там взагалі сніг повним ходом падав, ну знімати особливо не вийшло, бо якось як назло так останнім часом в мене все виходить, я весь час їду тільки вночі. Ну і, соответственно, знімати вночі, знаєте, ну, та практично нічого не видно. Вдень, ну, хоч щось, хоч ту дорогу видно. Якісь машини, деколи щось більше, ну, вночі взагалі нічого, а ще там сніг звалив. Я подивився там на камері, ну взагалі нічого, просто чорне і білі цяточки, сніг валить. То я вирішив, що навіть нема смислу нічого там знімати. <clears throat> Вот. Тема про саме часто задаваєме питання, то про роботу, чи можу я знайти, як її знайти. Ну, факт в тому, я не маю часу шукати вам роботу, я вже то казав. Але скажу ще раз, бо я бачу, що люди, ну, не дивляться всіх відео спочатку. Пояснюю вам ще раз то, що колись пояснював. Ну, може, трохи більше інформації подам, але факт в тому, що я працюю на роботі, і щоб я вам шукав роботу, от за той час, що я знімаю, наприклад, за останній рік, ну, чоловік 400 до мене написало, щоб знайти їм роботу. Як ви розумієте, це зовсім нереально. Мені тоді треба закривати, кидати свою роботу, відкривати якусь фірму або що, не знаю, і робити, ставати посередником. Але факт в тому, що тоді, якби, то саме, що ви б звернетеся зараз до любого посередника. То, що ви кажете, от, що посередники погано, ну, я вам поясню принцип, як вони працюють, і ви зрозумієте, що тут погано, а що не погано. От якщо я знайду роботодавця і дам вам до нього номер телефону, то зовсім немає ніяких гарантій, що він буде чимось ліпший від того, який вам знайде посередник. Розумієте? Чому? Тому що, ну, він мені скаже те саме, що посереднику. Він мені скаже, що от в мене там така-то фігня, то-то, то-то, я роблю так-то, так. От буквально вчора до мене писав хлопака, що з двома поляками здзвонювався, два рази їздив в Польщу на роботу і розказували йому одне, а на місці оказувалось інше. Ну, практично, ну, то, що я би договорився, він би приїхав, нічого би то не змінило. Тільки він би ще казав, що я от такий хіровий, коротше, я йому таку херню якусь знайшов, він туди поїхав, а там хрень сіла. От і, як би, і вся різниця. То навіть я вам скажу реальну ситуацію, як в мене тут знайомі в Польщі сиділи, і їх теж там хтось з родичів попросив, вони там, так сказати, рвали жопу, свою роботу не ходив, а пішов шукати їм роботу, знайшов роботу.
Ці приїхали, коротше, чи приїхав, там, ну, не важно. Важно то, що потім, коротше, та робота не сподобалась, поїхали додому і там обсирали, що от, так помогли, херню якусь знайшли. Ну і висновок самі робіть. А я тільки скажу, що перше, я не маю часу шукати, особливо такій кількості людей, та й взагалі. Тому що на паркінгах, от я вам поясню так, ці фірми на бусиках, якби якихось таких великих фірм, як на фурах, їх немає. Розумієте, якщо когось цікавить робота, наприклад, на фурі, в мою фірму беруть. Я зараз на фурі, і в мою фірму беруть, тут весь час беруть. Тут нема такого, щоб не брали. Але беруть тільки зі стажем, тільки що ви мусите по-польськи хоча б щось говорити. І треба мати всі документи готові, в тому числі АДР. Всі, ви маєте 95-й код, все ж, ну, ви можете не мати там довідки про судимість польської, це ви вже там на місці зробите. Довідку про судимість з України ви мусите мати, моя фірма вимагає. Навіть книжку цю, блін, як вона називається, трудову, теж треба мати. Моя фірма все то вимагає. Бо є такі люди, що приїжджають, от є такі фірми, що вони там самі вам 95-й код роблять і так далі, тому подібне. Моя фірма нічого такого не робить. На фірмі багато машин, багато водіїв, тікучка дуже сильна, дуже скоро. Поляки часто звільняються, їх там завжди, завжди все не влаштовує. Українці ніби працюють, багато українців і зі сходу, і з заходу, і яких тільки не хочете, і нормально, ну я знаю, когось влаштовує, когось не влаштовує, є різні нюанси, мене теж не все влаштовує. Але по факту все нормально, нормально платять, проблем нема. Хто хоче, ну, можете звертатися, пишіть тоді, от за це я вам підскажу. За буси фірми маленькі, нема такої фірми, я ще не чув, щоб мала 300 бусів. Максимум 5-10. Так якщо вона сьогодні шукає водія на бус, то завтра вона вже знайшла, розумієте? Тобто тут нема смислу щось таке от вам записувати. Тому що я відео запишу, воно вполне реально, що воно може вам попасти на YouTube за 2 місяці, а може і за 3. То як вийде, тому що я в рейсі, наприклад, 1,5 місяці, поки я з'їду додому, поки я їх оброблю, поки їх закинеться по порядку. Тож не можу я відео приїхати зараз закинути, наприклад, відео вам там з квітня, ну, зараз ще квітня нема, ще тільки початок березня. От, з березня, а потім скидати відео з лютого. Це просто буде бред. Тим більше, що тут, ну, бо тому йти все по порядку, як ви самі розумієте. І, соответственно, якщо я вам закину навіть і зразу, а він вже знайшов водія, розумієте, поки я до України доїхав, то який з того смисл? Ви будете там дзвонити, писати, він скаже: слухайте, пішли ви лісом, ви вже задолбали, 200 чоловік віддзвонять до мене якогось хера, а мені не треба водіїв, каже, я вже давно знайшов, розумієте, про що мова? Тому це все бред. І я вам кажу, я особисто, як шукаю роботу, так само відкриваю сайти OLX, так само відкриваю сайти Gumtree, беру всі оці обяви, які йдуть по моїй темі, не вибираю файні, не файні, всі підряд. І всім скидаю CV. Всім.
Розумієте? За тиждень, за два, до вас з них віддзвониться, може 5, може 10, може 20, може 50, а може один. І вже тоді з них вибираєте. А то, що ви на сайті перебираєте собі найліпший варіант, при тому, що ви для них найгірший варіант, тому що ви мови, ну, більшість з вас, ну, я не кажу за всіх, але більшість з вас мови не знає, стажу в Європі їзди не має, і швидше всього, що вік ваш в районі, ну, більшості, ще раз повторюю, більшості, до 23 років, 24, це для них, ну, це у вас, ну, є шанси, звісно, у всіх є шанси, але дуже мінімальні, розумієте? Відповідно, якщо є хоч якийсь мінімальний поляк з тими же 18-19 років, він візьме поляка, бо поляк хоча б мову добре знає. Розумієте? І він хоча б їздив по Польщі, він хоча б має поняття, які тут правила дорожнього руху. Тобто тут в тому справа. Це немаловажна деталь. І так само ви повинні розуміти, що коли ви туди пишете і дзвоните, що таких, як ви, пише і дзвони, дуже і дуже багато людей. Дуже і дуже багато людей зараз шукає роботу. Відповідно, він не буде дзвонити до кожного. Якщо ви до нього дзвоните і пишете, що ви там ніде не їздили, але я там по Україні багато наїздив, ну це для нього фігня. Чому фігня? Тому що він би вас візьме, але якщо до нього більше ніхто не подзвонить. Якщо до нього подзвонить інший тип, який скаже, я їздив там, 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 то, звісно, він візьме його, а не вас. Відповідно, тому вам і не дзвонять. Тобто тут треба це добре думати. <clears throat> Дальше. Ага, був я в Ризі, їхав, оце, до речі, зараз прикольна в мене ситуація вийшла з Риги. Ну, щось мій експедитор, я не знаю, щось він, ну, в нього, звісно, там своя система, там з ним я не спорю і навіть не стараюся, я забив вже, там наші деякі з ним сваряться, деякі ще щось, ну, я забив, і, коротше, з ним взагалі там сваритися чи ще щось, ну, їду та й все. Не беру близько до серця. Але факт в тому, ну, тупить він, звісно, ну, наприклад, їхав я з Франкфурта до Риги, це 1800 з хреном кілометрів. Це там стояли по подвійній обсаді двоє пацанів в одній машині, а він мене одного відправляє туди. Ну це просто бред. Вони не мусять паузу робити 45-ку, вони присідають і їдуть. А я мусив дві ночі ночувати по дорозі і їхати. Якби для мене це, ну, фігня, я тому і не брав, ну, тобто не беру до серця, як так сказати. Я їду і все. Треба їхати, то їду, пофіг. Не страдаю. Тепер назад, опять Сталіна з Естонії мені <clears throat> привозять мені два поляка прицеп. Дають мені той прицеп, от я забрав їхній прицеп і їду назад до Франкфурта. Ті самі 1800 там з чим-то кілометрів. А вони там стали відпочивати. Ну, просто, ну, я не говорю там про якусь справедливість. Я не знаю, чи ви замітили, справа танк. Німецька армія пересувається. Не в справедливості, мені там пофіг. Хочуть вони, хай стоять, мені, я можу їхати, мене це ну, зовсім не бентежить. Але Ну де логіка? Ну, розглянемо такий варіант, що я просто буду їхати, і от мені не хватить часу. Я стану десь за 50-100 кілометрів, у мене вже така ситуація була. Я не доїхав, став, він там плювався, пінився, цей експедитор, і шукав, хто може довести цей мій прицеп. Ну, але факт в тому, що це його вина. І от зараз, якщо я не доїду, то опять буде така сама хрень. Я подзвоню, ну, але то, що в Франкфурті з тим проблем немає, там наших купа завжди, саме більший аеропорт. Так само, ага, до речі, ще так на секунду зіскочу з теми, бо зразу позабуду. Там питання вчора йшло от про чи беру попутчиків. Факт в тому, що, коротше, на бусику я міг брати, ну, але ніхто особливо не рвався. На фурі теоретично можу, практично не можу, бо, та, в принципі, і теоретично не можу. У нас є, коротше, такі ліцензії, які дають право в'їзду в аеропорт. Нас перевіряють, ми в'їжджаємо в аеропорти. Не всіх, в деяких аеропортах взагалі немає нічого. Ну, але все рівно, ну, як я візьму попутчика, лишу на вулиці, а потім поїду. Ну, якби у нас підписаний папір, що ми не маємо права нікого брати в машину. І якщо буде якийсь контроль, то мені просто зразу жопа. Цей груз, який я везу, ми проходимо таку навчання, що там проти тероризму, проти всякої херні, там, ну там, коротше, там повна жопа. Бо це, ну, це ж все, самі розумієте, самольотами літає. І якби, ну, це практично нереально. Наших оцих, от я дивлюся, що їздять, ніхто ні з жінкою, ні нікого не бере, ну, не виходить зовсім. Не можна і все. В аеропорт заїжджаєш, не маєш цих бумаг, то до побачення. Стоїш за воротами, і по факту, якщо за воротами я вийду і до мене хтось сяде в машину, камери десь то засічуть, то тут теж мені жопа. Вот. На що цивішки? Пишете CV на роботу посилати, завжди мусите трохи прикрашувати. Ну хіба що ви реально наїздили багато по Європі, тоді можете не прикрашувати, тоді у вас і так хороші шанси. Ну якщо ви наїздили мало або взагалі в Європі не їздили, і так і напишете, ну, звісно, якщо у вас паспорт чистий, немає візи, то і смислу писати якусь хрень немає. Але якщо у вас хоча б є віза, що ви їздили хоча б на город, на поле, були якимось там, збирали ябка, то вже можете спокійно написати, що ви їздили якимось там бусиком по Польщі. Ну, може, це не багато поможе, але це покаже хоча б, що ви маєте поняття і вмієте їздити не тільки в себе по селі, а по Польщі, ну, тобто знаєте якісь правила дорожнього руху. Вони прекрасно знають, що в нас люди купляють права, тобто і вони на це теж дуже добре реагують, бо в них, от, наприклад, у нас на фірмі голова болить там чи ще щось, йдеш на медогляд, вони на українські справки не дивляться. Мусиш ти в Польщі в лікарню брати справку. Хоча тут не стільки мене, наприклад, от коли я реально там хворий, мені не стільки з тої точки зору, що от вони хочуть тої чесності, як, блядь, бери, сідай нахрен, пиздуй в Польщу і йди, блядь, в лікарню. Ну це пиздець. Оце вообще. Це я хворий? Ні, блядь, лишай все, лети в Польщу і цей, в лікарню. 500 кілометрів, чи там скільки, ну, найбуде і перше село польське, неважно. Важно, що, ну, бред сумасшедшого повніший. Але вони, типу, українським не вірять, бо вони знають, що довідки у нас купляються.
Та й отака от, коротше, хрень всяка. Вот. Ну, коротше, потім ще щось буде, то ще щось запишу. Наразі ніби нічого такого особливого. Ну, можу сказати, що я вчора собі купив в Польщі, я все-таки вирішив, коротше, що я буду користуватися мультиваркою. От, я собі купив цей інвертор з 24 вольт на 220, 2 кіловатний. Вибрав такий досить дешевий, китайський, звісно. Він типу 2 кВт, але постійно дає 1 кВт, а миттєво може дати 2. Вот. Ну, я на нього подивився, кабеля ті, що йдуть в комплекті, мені взагалі надії ніякої не внушають, плюс, що вони закінчуються такими прищепочками, ну, по-моєму, це смішно, блядь, кіловат кидати на якісь ті прищепочки, та й дріт дуже тоненький. Я по-любому вдома буду купляти інший дріт, ну, якийсь мощний кабель. Вот. Ну, тут моментів до хрена. Мінус в тому, по-перше, що у нас в більшості вольваки, і 99% що я в слідуючий рейс поїду на Вольво, а там акумулятор в самому заді, аж за задніми колесами, і виходить туди 5 метрів. Якщо я поставлю цей інвертор в машині, 5 метрів кабеля до акумулятора, наскільки я знаю, це дуже погано. Кабель буде сильно грітися, бо це, ну, це великі втрати будуть, тобто, ну, він буде сильно перегріватися. Тому його треба ставити аж біля самого акумулятора. Тут опять же треба його якось, блін, закрити, щоб на нього дощ не попадав. Закриєш його, чи він не перегріється, не згорить. Ну, хер, наразі, ну, не знаю. Я ніби не є там сильним електриком, але мінімальні поняття маю, якби, ну, і розумію, що це, ну, мінуси великі, бо як там, ну, розетку вставити в нього штепсель і собі сюди привезти в кабіну продовжувач, це понятно, що проблем немає. Але його тут треба на кузові, на рамі десь прихреначити чимось. Там самонарізи в комплекті. Ну ті самонарізи то максимум в фанеру вкрутиш, а де я їх, до чого я їх там в машині прикручу? В акумулятор не вкручу ж я їх. Вот. Ну і крім того, що візьми ті кабеля якось придумай. Ну і плюс, що треба його якось обвинути, а він ще ж мусить охолоджуватися, мусить мати свіже повітря. Не знаю, коротше кажучи, як я то буду робити, але вже купив, задню давати нема куди. Ну і ще собі купив таку річ, що я вже давно теж хотів, купив собі рушницю, цю пневматичну, але не цю переломку, що ствол ламаєш, а таку нормальну, купив собі таку цю саму розпространену китайську, звісно, але вона досить хорошої фірми, фірма Shanghai QB78. Вона на газових балончиках, і вона, коротше, ну, справжній горіховий приклад, повністю металічний весь механізм, повністю можна розібрати, ніяких там вам пластмасочок, ну є резинки ці ущільнювальні прокладки, і все. Тобто повністю я її взяв, тяжка, реально класна штука. Купляв індусів, ну вони, коротше, охренівші тварі, бля. Я трохи прошляпив момент, я заказував через інтернет, і так як я не маю можливості наразі сидіти в Польщі, я заказав на адрес товариша, ну і мусив оплатити зразу. Я оплатив, а ці гандони, коротше, взагалі не рипаються.
Ні ответа, ні привета, коротше. Я давай коментарі читати, не щоб зразу почитати. А там, блядь, вони, оказується, одному взагалі не прислали, другий щось там з ними судився, ну не судився, але там через то Allegro пробивав, їм там заблокували рахунок, вони йому тоді гроші відіслали. Один місяць чекав, я до них подзвонив, коротше, вони щось там муркали, ой, та ми ще не мали часу, у нас не було в наявності, а пише, що в 24 години вони вишлють. Це то, що я до них дзвонив вже після 3 суток. Я кажу, слухай, коротше, ти мені там не мороч, кажу, я зараз до тебе приїду, шукай де хочеш. Ну, ми тут, давай на третю годину. Я, коротше, в інтернет туди-сюди, а вони там на базарі мають, типу, лоток свій, таку, так сказати, точку. Ну, там не писали, звісно, що вони індуси, і не писали, що то за базар. Але факт в тому, казав, що це китайський базар, там одні китайці, коротше, жужики, всякі жуліки. Вот. Я, коротше, туди-сюди до кінта подзвонив, взяли машину, підскочили туди, взяли їх, коротше, потьопленькими, а воно казав, що вони там до третьої працюють, тобто третьої їх би вже не було. Я приїхав до швиденько, він, ой, та я ж панові казав на третю, я кажу, та що мені на третю, тут пише, що третю ця херня закриється. Ну, то мусите почекати, бо я це, я кажу, нема проблем, будемо стояти тут і чекати. Ну, він десь там полазив, полазив, коротше, знайшов, приніс. Комплект там теж писало, там чехол дається в комплекті, приціл снайперський, ну такий смішний, звісно, чотирикратне збільшення, але для тої пневматики, ну це нормально. Для пневматики цього вистачає. Дехто там купляє, хер знає які, ну це то дурних є на світі багато, я там не буду когось осуждати, це їхня справа, мені пофіг, я не збираюся купляти, блін, давати там за 200 євро, це такий ще недорогий, за 200 євро купляти приціл до пневматики, ну то це, слухайте, вибачте мене, звісно, якщо вам деньги нема куди дівати, люди купляють там пневматики по 1500 євро, ті PCP-шки зразу. Купляйте, звісно, я рахую, що це просто треба бути хворим. За ті гроші можна, я калаш собі куплю за ті гроші. Вот. І, значить, вона переробляється досить легко PCP, там оцей механізм газовий, тобто там вся система така сама. Вот, в інтернеті відео є купа, як це переробити. Я вам поставив два балончика, постріляв, б'є досить прилічно, з 40 метрів я попав у желізний стовпець, і то так декілька разів, не один раз. Приціл, звісно, треба калібрувати. Вот, але стріляє досить достойно в дошку, лупаче. Я з нього ще там цих пульок збив, коротше, взяв там по 250 баночка пуль. Там в комплекті писало 500 пуль, і там різні такі всякі якісь пульки, всякі пластмасові, ще якісь, ну, з наконечниками металічними, але якісь різнокольорові, різних форм. Там вони там почали, типа, відмазувати, що воно, типа, не для таких, воно для пружинних, на таких не можна, там, типа, собі ствол поцарапаєш. І каже, слухай, мені посрать, кажу, ти там написав, давай. Ще там якийсь ножичок писав, а каже, а ножичок де? Дали мені ще ножичок, ну в кінці там ще мав бути якийсь фонарик, коротше, ну я вже не хотів, фонарик там і так він кончений виглядав, то я вже успокоївся, бо я вже бачу, він же там і так сів, бідолаха, приунив, коротше, він думав, що вийде кинути, а то хрен там.
Ну, факт тому, приціл я взяв, чехол я взяв, бо там теж я зразу почав дивитися, бо там пацани написали, що чехол він присилає, коротше, за короткий, що туди не влазить ця рушниця. Я зразу поміряв, все нормально. Ну, стріляти, коротше, от одне, що мене бентежило, на місці в тому магазині, якби це базар великий, куча людей, і він критий, там не вийшло постріляти. Я от переживав, щоб він мені якийсь брак не впарив, коротше. Але нічого, приїхали до кента додому, на балконі зарядили. Ну, вистріляв я з неї десь пуль 50. Ну, може, потужність може вже і впала, я не знаю, не скажу. Але на двох, ну там два балончики на раз вставляються, я вам потім покажу. І стріляти не знаю, хіба вже в Україні зніму, тут в Німеччині не варто це її взагалі витягувати. Бо тут зовсім інші закони, в Польщі дозволяється до 17 джоулів потужність вистрілу, тобто от вона так і є по ліцензії, а в Німеччині тільки до 7, тільки слабенькі пневматики можна використовувати. І тому, ну, не дай Боже, поліція провірить, бо бумажці вони схочуть подивитися, то тут похрен який калібр. Ну, у нас в Україні до 4,5 калібр дозволяється, ну і там теж щось є якась умова про ці потужність, але я там не знаю особу, ну, знаю, що на границі за це їбуть, бо десь там якогось пацана знайшли, то вони писали навіть, що в інтернеті писало, що от там прикордонники Львівського загону знайшли там рушницю. Думаю, долбойоби, що ви пишете, яку то пизду рушницю? Це пневматика до 4,5 калібр, це вон Совєтського ще Союзу завжди в тирах стріляли, ніколи дозволу на це не треба було. Ну, нюанс в тому, що вона новенька, а він її мав би якби заявити на розмитнення. Це друге питання, да, це рахується просто як контрабас. Ну, але писати, що це рушниця і перевезення зброї, ну то це треба лікуватися їм просто-напросто, от і все. Ще, не дай Боже, пацанові би підписали, блін, контрабанду зброї, то це я не знаю. Ну, наші дебіли таке можуть зробити елементарно. Вот. Ну, справа в тому, може він неграмотно поступив, якось віз її, так не знаю як. Ну, факт в тому, я її зразу пачку повикидав, це все нахрен. Вона розбирається, але розбирати її наразі не збираюсь, там ніби є малюнок, як то все розібрати, зібрати. Конструктор такий для взрослих. Вот. Для чищення я в них не купив, хоча там було 25 злотих, це недорого, цей комплект, така щіточка, що там чистити ствол. Ну, але вони щось там мені начесали, що є такі балончики газові, що ними стріляють, вони там зразу самі чистять. Не знаю, коротше, поки не знаю, ну, постріляю, пристріляю між приціл, якщо будуть відхилення сильні, тоді вже буду думати над тим. А наразі буду звертатися до цих пацанів з Ютуба, які переробляють їх в PCP, буду переробляти. Вот. Ну, б'є досить сильно, з 20 метрів я в березу бив, там кору прохреначує насквозь, бо я в Польщі стояв на паркінгу, пішов, заліз в кущі, собі постріляв. Ну, як кущі, там поле, деревця. То стріляв по деревцях, то видно, що здирає кору, так добре залазить. Не знаю, чи залазить, чи відбивається в бік, ну, бо на газі це воно не PCP, звісно, там слабший тиск. Там ці газові балончики не мають такого тиску. Вот. Ну, факт тому, досить цікаво б'є.
От. Так що отака от ситуація. Потім буде можливість, я це вам познімаю, покажу. Бо я вже цього тижня з'їжджаю якби в отпуск, вже шефа попередив, щоб він мене звозив, то казав, що до вихідних мене має звести. Хоча нині вже четвер. Ну, зведе субота чи неділя там. Мені якби день там один мене не страшить, тим більше, що за той день мені зарахують зарплату, бо зараз то, як це називається? Ну, в мене зараз, виходить, сьогодні конкретно вже 42-й день, тобто 6 рівно тижнів я своє відробив, а зараз вже просто з дня на день їду ще маю. Це от в Ризі був, кстати, була в мене комедія, в мене газ закінчився. 2 повних місяці мені вистачало газу цього в балоні. І я, коротше, баран з собою, ну так, думав, що мені вистачить, взяв один маленький балончик. Ну і, коротше, так вийшло, я доїхав до Варшави з Франкфурта, якраз в мене закінчується газ повністю в ноль. Я там кентам дав балон. До речі, вам скажу такий нюанс зараз, як я його заправив. Бо в таких великих супермаркетах їх міняють і на заправках 30 злотих хочуть, блін, 35, 27, як де попаде. Я кентові дав, він каже, та де я стільки не буду платити. Він поїхав на заправку якусь там газову, лишив тим балон. За 15 злотих мені заправили 2-літровий балон, чи 2-кілограмовий, я не знаю, як він називається. Ну, коротше, 2-літровий, наскільки я думаю. Заправили за 15 злотих, коротше, я поїхав в Ригу з тим балончиком. Бо теоретично я їхав в Ригу туди і назад, ну і якби я собі розрахував, що мені того балончика вистачить. Він не був повний, але й пустий він ще теж не був. Факт тому, я там один день їв, чай, кава, я досить часто чай п'ю, зараз останнім часом навчився, та й там, як би мовити, зимно, досить там зима, реально сніг по кісточки стояв. Це при тому, що кожні 2 години практично, ну, може 3, трактор їздив, чистив. От. Ну і, коротше, закінчився мені той газ, блядь, мене так і не заправили, я на слідуючий день далі стою. У мене вже зранку газу нема, ну але добре, що в мене є там молоко, ці каша, я люблю такі, оті, як Несквік, ті шарики шоколадні, я собі похавав. Каву пішов там купив за 60 центів чи за 80 центів, попив кави. Потім там українець з Києва приїхав, я пішов до нього, чай він мені води закип'ятив. От. Там бутери потім зупою поїв, то теж придумав, коротше, вихід з ситуації знайшов. Зупи я маю такі готові, я її налив в банячок, поставив біля дуйки, де вебасто моє дує. Не скажу, що воно його ту зупу сильно нагріло, але ну, їсти можна, коротше, от. Я собі похавав. Вечірком приїхали поляки, причепили мені прицеп, закип'ятили мені опять водички, я собі кави зробив. Та й поїхав. Ну і, а в Варшаву приїхав, то вже, ну, в Польщі собі вже поїв нормально. Там в Литві просто трудно, бо в Литві там свої гроші, літи, чи як вони там називаються, тобто це їх треба мати. От. За євро там не всюди купиш, і за карточку теж не всюди. Та я вирішив дотягнути, то вже там якесь печенько купив з чаєм і дотягнув в Польщі, вже поїв нормально на заправці. То так трошки, сказати, поголодав. Потім от.